Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, з нами на прямому зв'язку. Пане Аскад, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пане Аскад, цієї ночі були повідомлення про те, що у Запоріжжі чутно вибухи. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше з приводу того, як минула ніч і врешті розпочався ранок.
Та ніч минула неспокійно. Ворог вчергове обстріляв Запоріжжя. Цієї ночі це були комплекси С триста з тимчасово окупованої території. А, на щастя, немає жертв, немає поранених, вбитих. Тобто фактично ворог а, поцілив передмістя, не втра... не влучивши не, не військову, не, на щастя, в цивільну інфраструктуру.
Пане Аскаде, скажіть, будь ласка, що нині відбувається на прифронтових територіях, з чого здебільшого ворог здійснює обстріли? Зрозуміло, що це комплекс С триста, додатково чи використовує гелікоптери, додатково чи використовує інші засоби ураження? Будь ласка.
Ну, фактично, сьогодні лінія фронту – це, напевно, один з найнапруженіших ділянок фронту взагалі по країні в цілому. Тому ворог використовує, ну, практично всі види озброєння. Щоденно близько ста обстрілів завдаються по прифронтовим громадам Запорізької області. Це Оріхів, Гуляйполе, інші громади. Фактично, починаючи від ствольної артилерії, де це можливо, закінчуючи важкими керованими авіабомбами. Фактично, ну, тобто весь арсенал зброї а, сьогодні потерпає від нього саме прифронтові громади. Звісно, там вчорашня ніч при прифронтових громадах пройшла відносно спокійно, наскільки це взагалі можливо. Проте весь минулий тиждень для Запорізької області був достатньо важкий, тому що і обласний центр піддавався обстрілам, в рамках якого в цілому були і людські жертви, і аналогічна ситуація при прифронтових територіях Запорізької області.
Угу. Пане Аскад, і ще з приводу того, що відбувається нині на тимчасово окупованій території Запорізької області, тому що ми розуміємо, що тривалий період вже насправді там проживають люди в російській окупації, чи є з ними зв'язок, як виглядають їхні будні, чи можете про це трохи детальніше?
А зв'язок є, фактично, незважаючи на всі намагання росіян повністю блокувати цих людей, я маю на увазі відключення мобільного зв'язку українського, намагання блокувати інтернет, все одно люди користуються і ві пі ен, мають доступ до українських соціальних мереж, також ловить супутниковий зв'язок. Слід зазначити, що в цілому намаганнями регіональної влади і державної влади проводяться, скажімо, такі заходи, щоб аналоговий сигнал Т В українського телебачення добивав на, на окупованій території, щоб боротися з російською пропагандою. Проте, звісно, ми розуміємо, що росіяни набагато активніше це використовують, скажімо так, впроваджуючи свої наративи. Тому людям достатньо важко, це все супроводжується великим тиском. Ви всі знаєте про паспортизацію, про тиск на людей, які відмовляються брати паспорти. Проте, знову ж таки, ми там постійно це констатуємо, незважаючи на те, що вже півтора року війни, вони все одно намагаються впроваджувати цю паспортизацію, і все одно велика кількість людей продовжує відмовлятися від російських паспортів. Це говорить про великий супротив, неприйняття російського світу на тимчасово окупованих територіях і те, що люди все одно поки залишають зв'язок. Це через засоби масової інформації, через близьких рідних. Вони залишають зв'язок з підконтрольною територією України і розуміють, що з дня на день, та фігурально, але Україна поверне ці території, поверне цих людей.
Обов'язково, пане Аскаде. Ворог тим часом продовжує нести зі свого боку втрати на запорізькому напрямку, і ми чули, бачили інформацію, що облаштовує шпиталі для своїх поранених солдат і в лікарнях Бердянську, і на території тимчасово окупованого міста Мелітополя. Скажіть, будь ласка, за вашими даними, інформацією, яку ви знаєте, наскільки часто ці шпиталі приїжджають автівки з написом триста, тобто наскільки часто ем, туди під'їжджають автівки з пораненими російськими військовими та чи переповнені ці лікарні?
Ну, знову ж таки, незважаючи на російську пропаганду про те, що вони начебто не мають там великих втрат, люди з тимчасово окупованої території, наша розвідка, вона свідчить про інше. Навпаки, дуже велика кількість втрат і важко поранених, і вбитих. І це не, не питання сьогодення, фактично вже декілька місяців тому а більшість цивільних лікарень в великих, великих містах, на кшталт Бердянську, Токмаку, Мелітополя, Енергодару, вони вже переобладнані у військові госпіталі. Фактично вони обслуговують саме окупантів поранених. Тому і на сьогоднішній день вони достатньо завантажені, вони переповнені, можна сказати. І ще один сигнал – це так звані мобільні крематорії. Це фактично вже стала, знаєте, така от, ну, нормальна історія в окупованих територіях, коли росіяни використовують мобільні крематорії. Ми це бачимо і в Мелітополі, і в Токмаку, і в Бердянську. Вони фактично відносяться до своїх солдат як до біомусора, просто спалюючи тіла своїх співвітчизників. То ми розуміємо взагалі, яке там відношення всередині суспільства. Це, це до речі, дуже, дуже демотивує російських військових, і ми вже бачимо непоодинокі випадки дезертирства з лінії фронту по Запорізькій області.
А яке саме дезертирство? Це вони в полон здаються, чи просто десь намагаються піти от десь в сторону, можливо, території Росії і ось таким чином ховаються?
Відмовляються виконувати накази йти в наступ і намагаються втекти з поля бою на території Росії.
Угу.
Хоча, звісно, в цілому і українська влада, і українські військові, є програма, яка називається «Хочу жити» на російській, яка в цілому також стимулює російських військових здаватися в полон. І тут умови їм будуть, звісно, краще, ніж на полі бою загинути від українських рук, від українського солдата.
Абсолютно точно, тим паче ми усі бачили, які там умови, перебування, і їжа, і тепло. Розуміємо, що маємо слідувати міжнародним конвенціям, але все ж таки всередині гнів, я думаю, що усіх українців переповнює, в яких умовах наші українські полонені перебувають, а в яких умовах перебувають російські полонені. Пане Аскаде, повсякчас в тимчасово окупованому Бердянську і не тільки лунають вибухи, бавовна, це якщо говорити за усі тимчасово окуповані території Запорізької області. І декілька днів тому саме у Бердянську пролунав вибух на території порту, якщо не помиляюся, про це інформував і мер Мелітополя.
Розкажіть, можливо, ви знаєте деталі, що саме вибухало, які наслідки, чи є втрати серед самих окупантів і так само втрати серед їхньої військової техніки.
Це закономірна історія, тому що вони фактично використовують Бердянський порт як склад для свого боєкомплекту, розвантажують там і військову техніку, тому дуже велика кількість ураженої техніки. Ми зараз не можемо сказати, скільки там полегло самих окупантів живої сили, проте ми кажемо про відчутні, скажімо, втрати серед бойової техніки. Далі був ще приліт в Приморському районі, в Приморській громаді, і позавчора це був Мелітополь. Тобто наші збройні сили, вони продовжують цю тактику бити по логістичним центрам окупантів, а це два ключових – це Мелітополь і Бердянськ, вибиваючи у них оборонний потенціал, тому що від ефективності саме таких ударів залежить в цілому, наскільки росіяни можуть там чинити спротив на лінії фронту по Запорізькій області. А ми бачимо, що, незважаючи на важкість просування, все одно кожного дня наші збройні сили звільняють е, цінні метри нашої української землі і продовжують просуватися в бік Василівки, Токмака, Мелітополя. Це навіть констатує і Світовий інститут вивчення війни, і наш Генштаб це публічно також артикулює.
Угу. Це так, пане Аскаде, і навіть попри надзвичайно інтенсивну, власне, ділянку, де заміновані території, фактично Запорізька область, я думаю, наразі одна є одна з лідерів, насправді, на території нашої держави, тому що щільність мінування досить таки величезна, і ми розуміємо, скільки роботи буде потім, і як важко, насправді, військовослужбовцям зараз. Тому, ну, певна річ, хотілося би, щоб як змога найменшими втратами, але от проводилася деокупація і нашої території, виконання бойових завдань, і ось ту бавовну, про яку ви згадували, все це сприяє насправді тому, аби росіяни тікали просто з нашої землі, чого їм відверто і бажаємо. Дуже дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого ефіру, поговорили з вами про ситуацію на Запоріжжі, зокрема, і на тимчасово окупованій території області.
Дякую.
Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам і будемо раді бачити ще в нашому ефірі.
Дякую.